У нас чудовий ранок. Пішов вже невеличкий дощик. Ви чуєте, як шумить. Готуюся до відправочки. Полочка, там румба, брілла. І ось така касетка до відправки. Ось дивіться, яка причудова. Бачите, яка хорошенька. Готую і що знайшов. Ось дивіться, що знайшов. Бачите, яка радість маємо. Воно таке зелененьке. Відеокамера не передає, але в його красивий такий зелений колір. І це нас, вгадайте що? Це у нас є совка. Тобто це гусінь, яка паразитує на полуниці. Ось перші признаки, що совка появилася. Ось дивіться, бачите, дирочка? Одна дирочка. Ось тут може бути друга дирочка. Це поки ця совка ось така малесенька. Поки малесенька, то вона под'їдає трішечки листочки. Але далі ця гусінь виростає досить і досить великою. І вона починає під'їдати ось тут о, ріжок. При самій-самій землі починає під'їдати ріжок. Так що, в кого зараз є полуниця, він має за цим слідкувати. Тому що совка знищить вам вашу полуницю. Так що дивіться, обробляйте препаратами від шкідників. Бачите, як вона лізе. Це поодинокі випадки, тому що тут протравлено вже було. Але совка це є нічний метелик. Тобто той метелик такий сіренький, який ночі летить на світло. Ото він є, він є постійно. І він ось тако рухається і їсть чи вашу розсадку, чи вашу полуничку. Так що дивіться і слідкуйте за цим шкідником. Тут вже все протравлено. Це, мабуть, десь ось-ось недавно появився. Тому що його по факту не повинно бути. Так що рекомендую дивитися за своєю розсадою, за своїм, за своєю полуничною плантацією. Так що готуємо відправочки. Сьогодні у нас, як завжди, четвер. Ось такий посадковий матеріал. Він в мене по десять гривень штучка. Ось бачимо, коренева система тут досить і досить різна.
Не наводиться фокус. Більша, менше, але коренева система достойна. І цей весь посадковий матеріал підготовлюється. Тобто обрізаються лишні листочки, остається два-три листочки. Так що, кого цікавить, десять гривень штучка від п'ятдесяти штук. По дві, по три, по п'ять не відсилаю. Так що, кого цікавить, є брілла, є полка, є румба. Сірія, Сірія ще готується, ще не недільки зо дві. Так що, далі буде. Рекомендую.